Чому ми всі ці роки не помічали, що чорні археологи викопують і продають наші пам'ятки? Чому ми їх не колекціонували? Чому ми їх не досліджували? Де наші кримськотатарські історики? Де наші кримськотатарські археологи? І оце усвідомлення, воно приходить лише зараз.
Вітаю, друзі! Це програма «З нуля» і я її ведуча Лариса Волошина. Наближення до окупації Криму ставить дуже важливе питання. Якою має бути національна, культурна політика, політика історичної пам'яті для того, щоб деокупований півострів не перетворювався на той пострадянський, постросійський заповідник, який ми всі його пам'ятаємо? Більшість експертів стверджують, що після 9 років окупації український Крим, Україну в Криму доведеться відбудовувати майже з нуля. Про все це ми поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем. З нами Мартін-Олександр Кислий. А ось і він. Вітаю вас, пане Мартін.
Добрий день, добрий день.
От перше моє питання до вас, воно якраз стосується цієї політики історичної пам'яті. Чи є взагалі у України якесь підґрунтя, на якому вона може вибудовувати себе, утверджувати себе в Криму?
Відновлення справедливості. І це поняття, яке містить в собі дуже багато складових. Це перше відновлення справедливості, яке було порушено внаслідок анексії 2014 року. І, безумовно, коли ми говоримо про справедливість, ми не можемо згадати про корінний народ, кримських татар, а про їхню історичну долю, геноцид 1944 року, наслідки якого не були подолані ані до 2014 року, ані, звичайно ж, в умовах окупації.
Пане Мартіно, от питання кримськотатарського народу, відновлення справедливості. Ми всі звикли до того, що Росія проводить абсолютно хижацьку політику щодо корінного народу Криму. Але ми говоримо про період з 2014 року. Якщо бути відвертим, анексія, перша анексія почалася з 1783 року. І на момент окупації Криму Російською Федерацією Крим вже не був, якщо чесно, таким, яким він мав би бути, якби він розвивався вільно, якби кримсько-татарський народ вільно жив на своїй землі всі ці сторіччя. То тоді питання, яка точка відліку має бути для всіх нас?
А точкою відліку, да, ви дуже правильно сказали, це перша анексія Криму, це усталення певних колоніальних структур, певного колоніального дискурсу щодо Криму. Спочатку це була типова колонія ресурсна, бо тоді всі великі держави прагнули мати свої колонії, правда, вони мали їх заокеанські, Росія мала десь під боком. Але це був квиток в клуб шанованих країн. А потім образ Криму змінюється. Він стає вже не ресурсною колонією, він стає кримською рів'єрою, своїм маленьким сходом, зі своїм маленьким орієнтальним народцем, який є субальтерном, який можна пригнічувати і використовувати на цих курортах з певним екзотичним підходом.
А ці структури вони нікуди не поділися. Радянський проєкт перебудови Південного берегу, він передбачав забудову його курортними санаторіями і участь місцевого населення в цих санаторіях як робочої сили, як обслуговуючого персоналу.
Обслуга.
1944 рік – це величезна крапка в цьому, це фінальний акорд в цій колоніальній симфонії і спроба просто вже нарешті звільнити цю землю від незначного народу, від корінного населення. Тому завдання, яке стоїть перед нами, це завдання з зірочкою. Ви абсолютно праві, наша точка відліку – це не 2014 рік, бо в період з 91 по 2014 рік не тільки вплив Росії і цього колоніального дискурсу зберігався в Криму і відтворювався, але й українська політика щодо Криму і кримських татар, вона відбувалася не без впливу у тих усталених наслідків ще самої першої анексії.
Пане Мартіне, от в мене от питання депортації 44-го року. Мені тут дещо не зрозуміло. Радянська армія, це був четверта українська армія, четвертий український фронт, вони звільнили Крим 12 травня 1944 року. Звільнення почалося 8 квітня, закінчилося 12 травня. А вже 18-го відбувається депортація кримськотатарського народу. Скажіть мені, будь ласка, як таке стало можливим, що після 6 днів закінчення деокупації Кримського півострова кримські татари, всі, абсолютно всі, тисячі людей були депортовані? Про що це свідчить для вас?
Це свідчить про масовість цього злочину і, власне, про геноцидну природу. А також це свідчить про те, наскільки на той момент вже були відточеними ці механізми тоталітарні. А насправді списки в деяких населених пунктах вони складалися, але справді не факт, що вони були взяті до уваги, бо є багато відомих історій про те, як, наприклад, депортували кримчаків, караїмів, чингіне або людей зі змішаних шлюбів. Тобто депортація була масовою і всеохопною, і якщо, наприклад, ще 16-17 травня, можливо, якісь списки і складалися, у нас ж величезний брак історичних документів, вони всі в Москві, то 18-го ці солдати, які заходили в 5 ранку, вони вже не розбиралися, хто там є кримським татарином, хто не є. Це ж не перша була депортація, яка була проведена Радянським Союзом. Спочатку була депортація корейців, потім депортація кавказьких народів. Тобто процес був відшліфований.
Але яка кількість народу мали бути залучені до цього процесу?
Більше того, згідно з тією постановою, підписаною Сталіним, постановою Державного комітету оборони, депортація мала відбуватися протягом 2 тижнів. І оце от радянський «виповніть і перевиповніть», і вона була виконана за 3 дні.
Ви досліджуєте історію кримськотатарського народу, і ваша дисертація, вона якраз стосується періоду повернення представників корінного народу в Крим з 56 по 91 рік. Тобто в той період, коли масового повернення ще не було. І от ці історії, вони насправді доволі моторошні. Коли люди поверталися в Крим, умовно, купували будинок, а потім приходили односельці, які тільки що продали їм цей будинок, і просто викидали їх. Коли місцева влада ігнорувала, кримських татар били, виселяли. Але ми почали з цього, з того, а що відбувалося в український період, коли вже почалося оце масове повернення, як умовно, в лапках, я не можу не взяти в лапки, кримська українська влада або кримська влада у періоду української незалежності, як вона відносилася до корінного народу і процесу повернення?
Українська центральна влада була повністю розгублена, і Крим абсолютно не був в пріоритеті внутрішньої політики, а тим паче не був якоюсь окремою кримською сформульованою політикою. А самий Крим був відданий колишнім партійним номенклатурщикам, які так само продовжували бути при владі в Криму. Тому, відверто кажучи, наприклад, якщо порівнювати період 89-91, там, наприклад, 91-й, скажімо, 99-й, то великої різниці там не було щодо ставлення. Зміни поступово відбуваються далі, але вони не були докорінними. А усі ті законодавчі акти, які б могли б завадити анексії, вони не були прийняті до 2014 року. А статус корінного народу не був наданий кримським татарам, не кажучи вже про національну автономію.
От коли ми говоримо про повернення кримськотатарського народу, насправді, якщо говорити відверто, то місцеве населення, колоністи, умовні, які, до речі, теж не були вільними людьми в Радянському Союзі, і от раптом вони знаходять так, і раптом вони знаходять якусь групу, яку вони починають, будучи дискримінованими, вони, отримавши свободу, волю, вони власну ієрархію дискримінують кримських татар.
Так, звичайно. Людський ресурс, так. Вибудовують власну ієрархію, да.
І от ми зараз теж будемо повертатися в доволі несприятливе середовище. Чи є щось, на що, на ваш погляд, ми всі мали би звернути увагу, як бути з цією ситуацією, щоб не вийшло так, що і місцеве населення, і місцева влада будуть дискримінувати тих українців, які виїхали на період окупації?
Знаєте, в історіях про повернення кримських татар дуже багато оцих сюжетів про перетинання з цим умовним місцевим населенням або справді умовним. І з великим теплом і вдячністю вони зазвичай згадують тих Людей, які мешкали в Криму до 1944 року і пам'ятали корінне населення. Кримські татари акцентують увагу на тому, що там в селі була якась бабуся, яка знала кримськотатарську мову, там, або був дідусь, який їм давав там баранів на початок господарства. А була також певна частина населення, зазвичай це були репресовані українці, яких після таборів сталінських відправляли, наприклад, в Крим, які з розумінням і емпатією ставилися. І, звичайно ж, на загальному фоні дискримінації, нерозуміння, іншування, такі прояви були надзвичайно доречні і вони слугували певною, мали функцію підтримки. І тому, говорячи про сьогодення, ми маємо для себе зрозуміти, на кого ми там можемо спертися, хто нас там чекає, хто нам там буде радий і кого ми можемо залучати до всеохопних процесів відбудови.
Ну, це цікавий момент, тому що коли кримські татари поверталися в свій рідний Крим, їх там, по суті, ніхто не чекав. Коли ми зараз будемо повертатися, якщо правильно зрозуміла вашу думку, нас будуть чекати кримські татари. Це неймовірно. І отут питання, а чи Україна буде сприяти тому, щоб та частина українців і кримських татар, які чекали і дочекалися деокупації, які будуть зустрічати наших, я певна, будуть зустрічати українських військових з прапорами. У мене немає цього сумніву. Будуть зустрічати тих, кого не бачили майже десяток років, з обіймами. Чи є от зараз, чи бачите ви зараз якісь сприяння цим людям, тому щоб саме вони стали владою?
Я бачу поодинокі знаки уваги, але я не бачу системної політики.
В своїх дослідженнях ви говорите про те, що кримські татари, які поїхали в Узбекистан, коли вони опинилися там, вони приїхали, і радянська влада мала собі якесь дивне міркування, що, мовляв, це мусульмани, то мусульмани, вони зараз там якось асимілюються, да, і кримські татари стануть узбеками.
Тюркомовні,
Окей, але після цього, що відбулося, кримські татари приїхали, і вони були дискриміновані. Є багато згадок, і ви говорите про це, про те, що до населення, яке щойно було переселене, не мало нічого, до цих людей інколи проявлялася дуже сильна жорстокість. І от кримські татари в цьому новому середовищі, щоб не асимілюватися, заробити собі якийсь статус, такий, утвердитися, вони почали вчитися, вони ставали висококваліфікованими спеціалістами, але вони опановували російську мову. Фактично, що відбулося?
Теж дискриміноване, теж колонізоване місцеве корінне населення Узбекистану як меншовартісне, російські колоністи, російськомовні колоністи як еліта, і кримські татари, які не належать ні до тієї, ні до іншої групи.
Слугують певним буфером між місцевим населенням.
Так, але вони зросійщуються.
Так.
І от в мене питання, що нам з цим робити, тому що розвиток кримсько-татарської мови в Криму неможливий без державної політики, такої позитивної мовної дискримінації, коли місцеве населення не кримські татари, але тим не менш мали би вчити мову, мали би вчити історію Криму, хоча б на місцевому рівні, коли урядовці мали би знати, місцеві органи місцевої влади мали би знати представники кримсько-татарську мову. От як її впроваджувати? Це ж все ж таки не, це дуже-дуже не далека від української мови мова. То як це має відбуватися, ця мовна політика?
Вона абсолютно точно має відбуватися, бо проблема є. І, мабуть, певною прикінцевою точкою цієї політики має бути державний іспит з кримськотатарської мови для держслужбовців в Криму. Єдина моя заувага, що, вочевидь, ці процеси мають відбуватися поступово. І, наприклад, та сама зміна, повернення топоніміки автентичної кримської є одним з них. Далі ми можемо поступово рухатися вуличні якісь вивіски, якісь назви, якась преса, якісь інші заходи позитивної дискримінації. На скільки років це може розтягнутися, дуже важко сказати, бо окрім опанування чи базового кримськотатарської мови українцями в Криму, ви абсолютно вірно підмітили, що є проблема знання рідної мови самими кримськими татарами. Тому тут спрогнозувати, як піде цей процес, наскільки він буде реактивним, чи він буде сповільнений, важко сказати. Але насправді я, наприклад, згадую оцей невеликий короткочасний період сплеску українізації в Криму за часів Ющенка. Пам'ятаєте, вивіски, радіо, кіно.
Так.
І якось спокійно воно відбулося насправді.
Взагалі-то так.
Абсолютно. І окрім декількох сплесків уявного спротиву, більше жодних проблем то й не було. Тому мені здається, що державна політика буде успішною. Можливо, повільною, але успішною.
Є ще один такий важливий момент, який, ну, безумовно, всі, хто був в Криму, усвідомлює. Це питання пам'яток. Тому що ви говорили вже про це, що Крим використовувався і царською владою, і радянською номенклатурою, як така дача, курорт, рів'єра. Ми приїхали, ми тут відпочиваємо. Якщо ми тут відпочиваємо і в нас тут місце для відпочинку, то, напевно, тут Умовно, ніхто не буде розвивати цей регіон. Тут не до новаторств, тут не до всього цього.
Так.
І от ми говоримо про те, що саме такими двигунами, фундаторами в Криму щодо його економічного розвитку, культурного розвитку, наукового розвитку можуть стати, ну, на мій погляд, може я не права, поправте мене, але виключно кримські татари, бо вони хочуть жити на цій землі, а не відпочивати і доживати на старість. Чи це так, чи не зовсім? Що робити от з цією політикою розвитку, яка йде, дуже дисонує з уявленнями більшості місцевого населення про те, що в них тут море, Крим, пляж, і їм от всього цього не треба?
Абсолютно точно це має займатися корінне населення, бо лише справжній господар може піклуватися про своє обійстя. Я якось записував дідуся, який був депортований з Криму дитиною, і він повернувся на початку 90-х на північ Керченського півострова, в ці сухі степи. Йому вдалося, що насправді рідкість, викупити будинок своїх батьків, і він відновив сад, який повністю на той момент засох. Він десь видобув воду, він якось підлаштував ці дерева, йому все вдалося зробити. А єдина заувага до цього плану – це те, що кримські татари мають докласти значних зусиль. Бо окрім цієї інтенції до господарювання, до відновлення, це має бути дуже добре продумано, бо ці фахівці їх треба звідкись взяти, а вони будуть потрібні абсолютно в усій галузі. І це ж не є секретом, що після повернення в Крим після 91-го року для значної частини кримських татар пріоритети були зміщені на відбудову власного будинку, на покращення рівня життя, на те, щоб дати квиток життя своїм дітям. І оцей процес формування фахівців, мені здається, він має розпочинатися вже зараз, або хоча б він мати бути десь в думках. Буквально нещодавно бачив в Фейсбуці дискусію якихось молодих хлопців кримських татар, і вони казали, і чому ми всі ці роки не помічали, що чорні археологи викопують і продають наші пам'ятки? Чому ми їх не колекціонували? Чому ми їх не досліджували? Де наші кримськотатарські історики? Де наші кримськотатарські археологи? І оце усвідомлення, воно проходить лише зараз, і тут нікого не можна звинувачувати, це абсолютно природній процес, бо народ був зайнятий абсолютно іншим. А те, що це усвідомлення проходить зараз, це вже добре. Якщо воно буде проходити в інших галузях, архітектури, не знаю, театр є кримськотатарський, хоча й зараз у занепаді, в мистецтві, в освіті, в науці, в гуманітарній політиці, це вже буде добре.
Ну от щодо всіх артефактів, справа в тому, що багато з них розграбовані, вивезені за кордон. Українські історики теж відшукують якісь невеличкі трактати теософські або філософські, перекладають. Але, в принципі, без підтримки держави це неможливо.
Звичайно, так.
Держава має відслідковувати, має купувати, міняти. Ну, тобто, фактично, ми говоримо про що?
Кримсько-татарський народ самотужки не може. Необхідна державна політика, як є, наприклад, державна політика щодо культури майя, щодо єгипетської культури. Уряди на урядовому рівні щось роблять, щоб повернути артефакти. І от тут виникає питання, а чи є де шукати? Взагалі ми хоч знаємо, де вони знаходяться?
Та, насправді, так. Тобто, попри всі обсяги вивезеного, проданого або накопиченого в приватних колекціях, окрім якихось очевидних коштовностей, золота, є просто артефакти, які є необхідними для дослідження, які залишають певні прогалини в нашому розумінні культури, побуту, мистецтва. І вони досі трапляються. Просто ті, хто в ньому не зацікавлений, ті, хто копають просто бронзу або ще щось, вони не звертають на це увагу.
Ще одне питання, яке я хотіла би обговорити, це питання вивчення історії. Тому що історія Криму, історія кримських татар, вона спотворена, вона спотворювалася багато сторіч. Оця ідея про кримсько-татарське іго, яка була запущена ще за часів царської Росії, вона дуже сильно вкорінилася. І тут виникає, українці насправді ледь успадкували це частково.
Успадкували це.
І от питання, як тепер викладати цю історію, як її досліджувати.
Ви знаєте, цей спадок, він є неймовірно глибоким, і ми навіть не до кінця усвідомлюємо його масштаби, і те, як він розростався. Наприклад, в західній пресі мені постійно трапляються згадки про монголів, коли йде мова про Крим, кримських татар. Буквально нещодавно у мене був власний досвід, коли редактор, здається, був британський журнал, в моєму власному тексті він для милозвучності в деяких реченнях позабирав цю частку Crimean, залишив просто Tatars. А в деяких це було дуже дивно, він Tatars змінив на Tartars. Тому це уявлення про якісь оці от дикі дні татарські орди, воно, звичайно, в основній своїй масі походить з російських імперських царських часів, але так само цей наратив, він присутній і на Заході. І тому наш фронт нашої роботи, він є надзвичайно великим, надзвичайно широким. І він стосується не тільки вивчення історії середньої освіти в Україні, але й загалом формування, позитивного формування уявлень про Крим і його історію, його народ. В якій формі це буде, я не можу дати відповідь на питання, бо це потребує попереднього дослідження. Чи має це бути взято до уваги, що проблема є? Звичайно.
Так само проблема щодо вищої освіти або академічної історії. Бо з академічним вивченням історії тут просто величезна біла пляма, або крім якихось ворожих дискурсів щодо монголо-татар, або щодо Кримського ханства, або щодо Кримської війни зради кримських татар, Другої війни зради кримських татар, або іншості азійського походження кримських татар. А тут всі ці питання досі відкриті. І знову ж таки, як відповідаючи на наше попереднє питання, певною мірою тут важливу роль відіграють кримські татарські історики.
Ну, ця ідея, по-перше, такої варварського походження колонізованого народу, його меншовартості, його якоїсь такої нижчості по відношенню до колонізатора, ну, бо будь-який колонізатор хоче казати, що ми принесли вам культуру, ми принесли вам цивілізацію.
Та, цивілізація
Це абсолютно притаманні буквально всім, абсолютно всім колонізаторам процеси. Питання же в іншому, що буде після деокупації? Чи не станеться так, що українці примірюють на себе, стануть такі...
примірюють на себе цей корковий шолом.
Так, тому що в цьому є велика загроза – не перетворитися на колонізаторів для Криму.
Я дуже тішуся, наприклад, успіхові Мусафіра, але мені кожен раз трохи дивно читати, що все кримське обмежується лише чебуреками.
Угу.
Я дуже люблю Крим з його місцями природними або відпочинку, або якимись тихими бухтами, і я з радістю буду показувати своїм друзям, але мене трошки дратує, що Крим обмежується в розумінні нашому цьому спільному образі лише місцем відпочинку. А якщо ми ще додамо до цього певну ейфорію переможця, яка вже починає формуватися, а також, я не побоюсь цього сказати, певний побутовий сталінізм щодо окупованих попередньо територій, то є підстави справді боятися того, що деокупація Криму відбудеться не так просто, як би нам хотілося б. І вона може тягнути за собою формування нової неоколоніальної політики.
В принципі, це шлях для руйнації України, тому що Україна ніколи не зможе зрівнятися по звірствах, по оцьому такому задоволенню від власної вищості, такого бремені білого чоловіка з Росією. Ми програємо в цій битві, хто з нас кращий колонізатор.
Звичайно, так.
І от що робити, щоб цього не допускати, на ваш погляд?
Освіта, гуманітарна політика, національна політика, Розуміння того, якою за формою і змістом буде автономія в Криму. Мені здається, це вже буде рішучою і ефективною профілактикою.
Чи не станеться в Криму так, як це було в період незалежної України, коли українці Криму, люди, які усвідомлюють себе українцями, вже в період окупації, в період от саме такої гарячої фази говорили: я українець, але я за Росію. Люди поєднувалися в слав'ян саме проти кримських татар. Тобто оце таке доєднання українців Криму до російського наративу, воно в тому числі, безумовно, за сприяння російської пропаганди і роботи російської інформаційної агентури, але тим не менш, воно відбувалося саме через те, що ми тут не кримські татари, тому ми росіяни. Або ми українці, але ми з Росії.
Звичайно, таке явище є, але я сподіваюся, мені здається, що воно не є масовим. Я радше навпаки пристаю до думки, що після 2014 року відбулося це переформатування цього явища кримчані. З'явився цей поділ на нових кримчан, старих кримчан, або справжніх кримчан, несправжніх кримчан. І оце об'єднання за спільними ідентичностями, воно відбувається саме по цих лініях. І мені здається, це є більш результативним.
На кого в даному випадку ви покладаєте надію?
Насамперед ті, хто з різних причин виїхали на материк, починаючи з 2014 року, абсолютно точно це ті, хто після 24 лютого був вимушений тікати з Криму і опинився розкиданим по всьому світу. Вочевидь, ми маємо спробувати відшукати той чи інший потенціал у так званій старій діаспорі, діаспорі кримських тюрків, так званій, в Туреччині, Добруджі і інших регіонах історичних. Можливо, це навіть дасть певний результат.
Ви вірите в те, що український Крим, Україна в Криму можлива?
Звичайно.
Як довго займе цей процес?
Сподіваюсь, за нашого життя.
Дякую, дякую, пане Мартіне.
Дякую вам.